Смерть мого батька стала тяжким і несподіваним ударом. Навіть якщо він уже був у літах, я ніколи не думав, що його життя закінчиться так раптово. Ми не були дуже згуртованою сім'єю, але він завжди був центральною фігурою в нашому домі. Яким би далеким він не був, я відчував, що він все ще мій батько. Звістка про його смерть прийшла на світанку, і я, Лукас та інші родичі зібралися в його домі, не знаючи, що чекати. Під час читання заповіту сталося щось дивне. Я очікував справедливого поділу, як і будь-яка нормальна людина. Але коли адвокат оголосив останню волю мого батька, я був шокований. Весь його статок, нерухомість, інвестиції та навіть найцінніші речі переходили до мене, Лукаса, його старшого сина. Софія, моя сестра, була повністю виключена, без жодних пояснень. Вона стояла нерухомо поруч зі мною, її очі були прикуті до паперу, ніби вона не могла зрозуміти, що відбувається. Я відчув хвилю провини, але незабаром її замінив почуття полегшення. Адже я був єдиним сином, який піклувався про нашого батька в останні роки. Софія завжди була далеко, зосереджена на своїй кар'єрі, і навіть не відвідувала його в лікарні чи не дзвонила, щоб дізнатися, як він почувається. Вона, певним чином, віддалилася від усього цього. Коли адвокат закінчив читати заповіт, у кімнаті повисла тиша, і я відчув, що щось не так, але не міг зрозуміти, що саме. Моя сестра підвелася і вийшла, не сказавши ні слова. Наші стосунки ніколи не були легкими, але я не очікував такої сильної реакції. У наступні дні напруга між нами стала нестерпною. Але щось у мені підказувало, що вона не залишиться спокійною довго. Софія не була з тих, хто приймає такі удари без боротьби. Я навідався до неї наступної ночі, намагаючись зрозуміти, що вона думає. Вона була роздратована, як і слід було очікувати, але мене вразило те, наскільки вона була рішучою. Я подивився їй у вічі і відчув щось більше. Вона не була засмучена через смерть батька. Вона була люта через щось глибше, щось, що я ще не до кінця розумів. У своїй наївності я думав, що це просто гнів через виключення з заповіту. Вона не звернула на мене багато уваги і швидко змінила тему, але те, як її очі засяяли, коли вона говорила про інвестиції та бізнес, змусило мене відчути незручність. Софія завжди була розумною та розрахованою людиною. Я ще не знав, але вона вже щось планувала. Щось, що ні я, ні хто інший не могли передбачити. У наступні дні ситуація погіршилася. Софія не з'являлася на жодній вечері, не подавала жодних ознак життя.
Здавалося, що все, що побудував наш батько, тепер було в моїх руках. Я не знав, що це був лише початок чогось набагато більшого. Софія почала поводитися дивно. Протягом тижнів вона уникала всіх моїх запрошень поговорити, але незабаром я зрозумів, що за її відстанню ховається щось більше. Спочатку я думав, що вона просто намагається впоратися з біллю через втрату батька, але з часом я зрозумів, що вона щось задумала. Я бачив, як вона розмовляла з якимись незнайомими людьми, і це викликало у мене підозри. Вона завжди була успішною, але тепер здавалося, що вона більше залучена в бізнес, ніж будь-коли. Софія почала говорити про нову ідею, стартап, щось про інвестиції та швидкий ріст. Мене вразив ентузіазм, з яким вона розповідала про свої плани. Щось було не так, і я не міг зрозуміти, що саме. Потім вона прийшла до мене з пропозицією. Вона сказала, що починає новий бізнес, щось, що принесе великі прибутки за короткий час, і попросила моєї підтримки. Вона переконала мене, що це буде чудовою можливістю інвестувати частину спадщини, щось, що могло б забезпечити мені ще більший успіх. Спочатку я вагався, але її впевненість змусила мене подумати, що це може бути гарною ідеєю. Вона виглядала такою впевненою. Я вирішив інвестувати. Я довго думав над пропозицією, і все здавалося таким перспективним, таким добре структурованим. Софія використала всі свої знання, щоб переконати мене, що це була золота нагода. Вона робила розрахунки, показувала прогнози зростання і навіть представила бізнес-план. Я був повністю зачарований її рішучістю. Саме так я поклав свою довіру в її руки. Їй потрібна була моя фінансова підтримка, щоб розпочати свій новий проект. Сума, яку вона просила, здавалася невеликою порівняно зі спадщиною, яку я отримав, але, коли вона говорила, я почав вірити, що роблю правильний вибір. Адже як моя сестра могла б мене обдурити? У наступні дні вона почала надсилати мені щотижневі звіти з результатами та цифрами, які виглядали вражаюче. Я почав захоплюватися все більше. Здавалося, що вона виконує свою обіцянку успіху. Однак частина мене все ще відчувала незручність, відчуття, що щось приховується. Але я ігнорував ці побоювання. Як я міг сумніватися в Софії? З часом мої гроші почали зникати. Я вже вклав велику частину спадщини, і, незважаючи на позитивні цифри, щось було не так. Я не відчував себе комфортно.
Звіти стали менш детальними, а моя сестра віддалилася ще більше. Вона більше не шукала мене, як раніше, і її пояснення стали більш розмитими. Саме тоді з'явилися перші труднощі. Не те, щоб я знав, але в повітрі відчувалося щось, що я не міг ідентифікувати. Гроші зникали, а моя сестра ставала все далі. Я ще не знав, але вона чекала правильного моменту, щоб відкрити справжнє обличчя свого плану. З часом ознаки того, що щось не так, стали більш очевидними. Я вже вклав стільки в компанію Софії, що почав втрачати уявлення про те, що відбувається. З кожним звітом, який я отримував, я відчував, що цифри не мали сенсу. Обіцянки швидких прибутків розвалювалися, але я не хотів бачити реальність. Адже це була моя сестра, вона не могла б мене обдурити. Напруга в мені зростала з кожним днем. Я почав шукати інформацію про ринок і зрозумів, що насправді не було жодного великого руху в галузі, в яку Софія інвестувала. Здавалося, що вона створила фасад, щось без реальної цінності. Коли я нарешті почав її розпитувати, вона заспокоїла мене, сказавши, що все йде добре, що зростання буде повільнішим, ніж очікувалося, але скоро ми побачимо результати. Найболючіший удар прийшов, коли я зрозумів, що грошей більше не вистачало для покриття витрат. Мої інвестиції були майже вичерпані. Я відчував, що мене обдурили, але ідея, що моя сестра могла зрадити мене, все ще здавалася неможливою для прийняття. Однак реальність ставала неможливою для ігнорування. Софія нарешті з'явилася переді мною. Вона подивилася мені в очі і сказала прямо те, що я вже знав, але не хотів визнавати: компанія була фіктивною. Не було жодних реальних інвестицій, жодного прибутку, жодного майбутнього. Вона обдурила мене настільки вміло, що я не міг цього помітити до того моменту. Все, що вона хотіла, це моя спадщина, моя довіра та мої гроші. Саме тоді біль зради вдарив мене з усією силою. Я не лише був обдурений, але й маніпульований власною сестрою. Це була помста, яку я не бачив, удар, який розгортався поступово, поки я був сліпий через гордість та жадібність. Що найбільше боліло, так це не втрачені гроші, а зрада. Софія використала мене, щоб втілити план, який вона готувала. Вона подивилася на мене з гіркою посмішкою, ніби нарешті досягла своєї мети. Не було ні слів вибачення, ні каяття. Вона була безжалісною. Я був зруйнований, а вона була в мирі. Те, що раніше здавалося просто помстою за виключення з заповіту, тепер виявилося складним і ретельно продуманим планом.
Але те, чого Софія не знала, було те, що, незважаючи на все, у мене все ще було щось втрачати, моя честь. Я не міг просто дозволити їй перемогти без боротьби. Я не знав, що робитиму далі, але одне було ясно: війна тільки починалася. Після того, як я дізнався правду, я був у стані шоку. Я не міг повірити, що моя сестра, Софія, могла бути настільки розрахованою та жорстокою. Біль зради глибоко вкорінився в моїй душі. Я провів наступні дні, роздумуючи про те, що сталося. Я, який був таким довірливим, таким впевненим у своїх виборах, тепер був повністю зруйнований. Зрада моєї сестри залишила на мені сліди, які, я знав, ніколи не зникнуть. Вона віддалилася від мене, і я від неї. Я не думаю про помсту Софії, у мене не такий характер, як у неї. Я просто хочу жити своїм життям у мирі та піднятися фінансово знову, на власних ногах. Отже, сподобалася вам ця історія? Сподіваюся, ви насолоджувалися кожною секундою. Поставте лайк відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити майбутній контент. Напишіть у коментарях, що ви думаєте, мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. До наступної зустрічі! Я чекатиму на вас.